Заблокувати кабінет начальника управління внутрішніх справ України в Рівненській області. Хто мав право заблокувати цей кабінет?
Вчора, по-моєму, вчора, вчора була людина з міністерства, і, м, наскільки я пам'ятаю, це зафіксовано в відеофайлах, він сказав, що кабінет буде таким і залишатися, тобто запечатаним. Ви проігнорували це?
Ви ж знаєте, що кабінет, оце зараз заступника, ми тут знаходимося, так?
Ну, ви там знаходитесь, але печатка на вашому кабінеті безпосередньо зірвана, і ви сто- щойно звідти вийшли і, ну, розмовляли там по телефону, чи що ви там робили?
Я по телефону, тому що там є міністерські телефони, я мушу спілкуватися, управління повинно працювати. Це, що прийшло п'ять агресивно настроєних громадян і приклеїли кусок листочка на кабінет, це не означає, що керівник туди не повинен зайти. Зараз він, вони підуть, отих п'ять чоловік будуть клеїти по всіх державних установах такі листочки. То це що, ви вважаєте, нормально?
А слова, упо- а слова уповноважена з міністерства е, з Києва вам нічого не значить, так?
Як це не значить уповноважений з міністерства з Києва? Що ви кажете?
Ну, вчора що, що про що вчора говорили? Говорили, що кабінет...
Я не бачив, коли клеїли того листочка, і хто там його клеїв, і хто там був коло того листочка. Бо я спілкувався з людьми в фоє.
Добре, я не про це говорю. Я запитую про те, що людина, яка вчора приїжджала, вона безпосередньо при вашій присутності е, затвердила під свою відповідальність, що таким кабінет і буде залишатися. Сьогодні кабінет е, зірвато печатку. Як ви це можете пояснити?
Мене призначив міністр внутрішніх справ України на посаду начальника У М В С України в Рівненській області. І я зобов'язаний виконувати свої функціональні обов'язки і користуватися службовим кабінетом. Там є службові телефони, там є певна документація. Я повинен використовувати цей кабінет. І ніхто не має права заходити в державні установи і опечатувати якимись листками двері начальника, кабінет начальника. Не має ніхто це право робити. Хто уповноважив ту особу таке зробити, ви мені скажіть.
Добре, дякую. Добре.